Вітаю вас, малята! До нас завітало зайченятко. І в нього в кошику писанки. Він просить допомогти йому порахувати їх. Допоможемо?
Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять бузкових писанок. Один, два, три, чотири. Всього чотири блакитні писанки. Бузкових писанок більше, ніж блакитних. Наскільки? Так, на одну. А блакитних писанок менше, ніж бузкових. Наскільки менше? Так, на одну писанку менше, ніж бузкових.
Ой, зайчику, а в тебе ще є одна блакитна писанка.
Ось так. Тепер бузкових і блакитних писанок порівну.
От ми й допомогли зайченяткові порахувати писанки.